Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо за монету near protocol. Прогнозуємо, скільки вона може коштувати під час альтсезону, під час зони розподілення, під час падіння біткоін домінації. Подивимося її потенціал для росту, що зараз відбувається взагалі по цьому графіку. Поділюся з вами своїми такими думками. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. І дивіться, друзі, я стараюся для вас знімати ролики по ваших бажаннях. Ту монету, яку ви хочете, пишете в коментарях, я стараюся це все робити. Як бачите, в мене недавно був прогноз по монеті Toncoin, по монеті Immutable X, по монеті Notcoin. Також ділився своїми думками по монеті Polkadot, по монеті Atom. Тому, друзі, дивіться ці всі ролики, ви будете знати хоча б для себе мінімальні цілі, до яких дійдуть ці всі проекти. А зараз хочу вам побажати взагалі приємного перегляду і поїхали. Ну що, друзі, переходимо до монети near protocol, відкриваємо її графік і давайте я поділюся з вами своїм прогнозом, що тут відбувається. Дивіться, друзі, я в своїх аналізах, в своєму взагалі прогнозі завжди використовую статистичні дані, фрактали, закономірності, математичні дані, історія графіків, яка була на попередніх двох циклів на альткоїнах. Дивлюся взагалі закономірності і пробую спрогнозувати, що взагалі буде з цими проектами під час наступного альтсезону. І сьогодні ми розглянемо конкретну монету near protocol і давайте починати. Дивіться, я зроблю перш за все ось таку ситуацію. Я зроблю це в даному випадку і покажу вам, що ось тут у нас було, що в нас тут відбувалося. Я пам'ятаю, друзі, коли монета near protocol знаходилася в цьому діапазоні, коли була ось така корекція, так, медвежий цикл продовжувався. Я думаю, ви самі пам'ятаєте, який був ось тут настрій. Під час взагалі падіння, під час оновлення мінімальних значень, так, ви це все самі все прекрасно пам'ятаєте. І зараз я вам хочу просто сказати просту статистику, прості закономірності, що ми з вами завжди переоцінюємо монети на пікових значеннях, коли монети знаходяться на хаях, так би мовити, своїх, так, коли вже йде зона розподілення, і завжди недооцінюємо монети, недооцінюємо проекти, активи, коли вони знаходяться на мінімальних значеннях, коли взагалі відбувається корекція, абсолютна зневіра, зона накопичення, зона акумуляції, так, ми завжди це недооцінюємо і вважаємо, що ця монета скам, що вона не виросте, не покаже ніякого росту, так, і так відбулося саме з монеткою near protocol. Саме після цієї капітуляції відбувся ось такий сценарій. Давайте я це все повидаляю і покажу вам, що відбулося далі. А відбулася ось така ситуація, друзі, що монета near protocol зі свого мінімального дна, давайте візьмемо середній діапазончик в районі $1,5, навіть якби вам вдалося накопичувати, монета зробила в районі 5 іксів. І це абсолютно не завадило цьому проектові показати ось такий результат. Ніякий хом'ячок, ніякий новачок, який ось тут навіть купував, він не зміг повпливати на ціну, так, тому що тут працювала взагалі та сама маніпуляція, як з монеткою Solana. Пам'ятаєте, друзі, що Нас завжди пробує маркетмейкер, крупний капітал, він завжди робить все для того, щоб висадити слабкі руки, висадити з проекту, так, коли йде зона капітуляції, зробити так, щоб у вас не було взагалі бажання купувати, інвестувати в крипту, так, щоб у вас було бажання думати, що у вас тут думки були, що це все скам, що воно взагалі не покаже ніякого росту. І тут вдалося це зробити на цьому проекті, так, але що відбувалося ось тут? Якщо ви пам'ятаєте, ось тут у нас запускалися тапалки, так, пам'ятаєте, коли ось цей хай був тут, в районі 8 доларів вже була, в районі 8 доларів була монетка near protocol, коли вона коштувала в районі 5 доларів. Пам'ятаєте, що на блокчейні NEAR запускалася взагалі тапалка, така, як називається, Hot Wallet, так, до сих пір вона є активна, і це так відбувалося, коли монета на хайпі, відповідно, відбуваються деякі новини і розробки в цьому блокчейні, так, тобто він вже стає активним, вже всім потрібен, всім монетка near protocol стає потрібна, і знову ж таки це та сама маніпуляція, про яку я вам розповідав. Але сьогодні в даному ролику я хочу вам поділитися своїми думками, своїм прогнозом. Давайте повернемося ще раз до цього сценарія, тому що я трошки відійшов уже від теми, я вам хочу просто показати, як я аналізую і на чому роблю взагалі свої прогнози. Дивіться, я для аналізу завжди використовую Fibonacci і проводжу Fibonacci від самого мінімального значення. В даному випадку можна взяти мінімальне значення навіть ось це в районі 1 долара. Консервативно можна навіть ось це взяти в районі $1.20. Ну, давайте візьмемо долар, ось тут була ціна. Ми завжди проводимо до максимального значення, яке було ось тут, і ми з вами бачимо діапазони, до яких приходять взагалі монети. Дивіться, друзі, працює статистика так, на історії. Я з вами ділюся цим абсолютно безкоштовно, тому що це потрачений був на цей аналіз було потрачено досить багато часу, друзі, досить багато було аналізів, монет з попередніх циклів, так, і сьогодні ви просто берете ось цю саму вижимку, тому ви просто зобов'язані поставити лайкос, написати коментар позитивний і підписатися на мій YouTube канал, тому що я даю вам тільки конкретну вижимку, конкретні діапазони, так, і в своєму каналі, своїх взагалі телеграм-каналі я розповідаю жорстку конкретику, де фіксувати альти, які діапазони є, які взагалі потенціали в цих монетах є, і я думаю, ви вже надалі це також будете бачити. Дивіться, я завжди кажу, друзі, що монети, якщо це навіть якийсь скам, що ця монета буде взагалі мало ймовірно, що вона там покаже великого росту, так, особливо це старі монетки, які вже працювали на попередньому циклі. Була деяка зона розподілення, в даному випадку тут по монеті NEAR була зона розподілення. Коли монети вже були на попередньому альтсезоні, були вже в деякій зоні розподілення, ці монети завжди досягають рівня 0,5, 0,618 навіть під час наступного альтсезону, навіть якщо ця монета там скам і взагалі про проект забули. Я вам можу зараз, звичайно, сказати, можете подивитися на історії, так, але я це вже зробив за вас, і в даному випадку я вам просто показую закономірності і показую уже готовий матеріал. По монетці near protocol, ось тут був діапазон, куди з великою ймовірністю монета би прийшла під час альтсезону. Але в даному випадку монета NEAR, вона зробила цей потенціал ще раніше. Так? Тобто ми бачили з вами ось цей ріст ще до того, як почало падати біткоін-домінація. Тобто монета near protocol виросла уже, так, і показує ріст. Давайте повернемося до цього графіка.
Повернемося сюди, і ми бачимо, друзі, що монета NEAR уже зробила потенціал для росту. Це при тому, що у нас не було ще агресивного падіння біткоін-домінації. Так? Тобто ще не було тої самої ліквідності, вона ще не вливалася в альткоїни, так? І сьогодні альти знову ж таки є недооціненими до взагалі криптовалютного, до всього криптовалютного ринку, ну і по відношенню до біткоїна. Так? Тобто сьогодні альти вважаються скамом. Така сама сьогодні подібна ситуація, така сама, яка була в цьому діапазоні, друзі. Сьогодні по настрої, по психології, по ринку, по цінам, навіть по ціновим діапазонам, ми знаходимося так само, як це було в цьому діапазоні. Коли альти перед цим основним ростом вже капітулювали, була зневіра, був взагалі хейт до блогерів, і в тому числі взагалі до крипти був хейт, так що це взагалі не покаже ніякого росту, що альткоїни нікому не потрібні. І в даному випадку ми бачимо цю саму капітуляцію. Сьогодні це те саме відбувається. По настрої, я думаю, ви самі це прекрасно всередині себе відчуваєте, так, мені не потрібно навіть це доказувати. Ви самі це все прекрасно відчуваєте, друзі. Як бачите, монета NEAR уже зробила потенціал до рівня 0,618. Це гарний знак в тому, що монета ще має потенціал ходу. Дивіться, звичайно, тут вже очевидно, <laughs> так, що монета вже показала ріст, вже скоректувалася, показала першу хвилю росту, показала першу корекцію, тут уже це очевидно. Але я навіть до цього розповідав, що навіть якщо монети там скам, так, і взагалі не потрібні, то під час падіння біткоін-домінації, під час того, як ліквідність вже перетікає, велика ймовірність, що монетки досягають 0,5-0,618. І в даному випадку ми побачили цей результат. І навіть якби ось тут купували, то до цих рівнів були в районі також, в районі 4 іксів можна було забрати. Це вже по факту це відомо. Але я вам сьогодні розповідаю прогноз свій дам, який буде реалізуватися вже під час дійсного падіння біткоін-домінації. Давайте це все повидаляємо. Чистий графік у нас є. І що ми з вами тут бачимо? Знову ж таки, це мій аналіз, моє бачення на ринок. Дивіться, монета NEAR показала ось такий потенціал для росту. При тому, що у нас не було падіння біткоін-домінації в цьому діапазоні. Отже, я припускаю, що під час падіння біткоін-домінації, коли вже дійсно буде прилив ліквідності, монета NEAR покаже мінімальний хід ціни приблизно ось такий. Якщо це дійсно у нас було дном, так? Тобто ось тут дно формується у нас сьогодні, і ось тут також формувалося дно. Тобто потенціал росту, я вважаю, він є не меншим, чим це був ось тут в цьому діапазоні. Під час капітуляції, під час того ще, коли не було вливу ліквідності в альти. Тому це потенціал росту приблизно на сьогодні це є 15-16 доларів. Це мінімальний діапазон. Давайте поставимо цю відміточку 15-16 доларів. Це мінімальний діапазон, куди прийде монетка взагалі near protocol. Тут важливо відмітити, друзі, що у нас є попередній хай, це в районі 20 доларів. Ось ця відміточка, це попередній хай. Тут важливо, друзі, також зрозуміти, що під час того, як монета буде підходити до своїх пікових значень, тут знову буде позитивні новини. Так, досить багато буде позитиву, я впевнений, друзі. Це буде знову відбуватися для того, щоб ви не продавали свої монетки, а навпаки ще й новачки приходили і купували цей проект. Тому що Я впевнений з великою ймовірністю, друзі, що під час того, як ми будемо знаходитися в цьому діапазоні, біля своїх хаїв або оновимо навіть попередні хаї в районі 20 доларів, досить буде багато позитивних новин саме по монетці near protocol. Знову буде цікавий, знову людей змусять купити цю монету на хаях, так само, як це було в цьому діапазоні під час зони розподілення, коли досить довгий час монетка розподілялася. Якщо ми подивимося, то тут приблизно було розподілення в районі 200 днів. І ось такий взагалі результат може показати монетка NEAR. І дивіться, друзі, тут також видно ще один фрактал. Знову ж таки, якщо ви уважні, дивіться, два фрактала ось тут у нас є. Перша хвиля росту, друга хвиля росту і заключна хвиля росту. І ось цей фрактал зараз у нас повторюється. Тільки по часу, по таймінгах він трошки є інакшим. Якщо взяти навіть фрактали і взяти ось цей шаблон барів і поставити його сюди, тобто зробити ось так, дивіться, зробити ось так, то тут наглядно видно, як ось ця вся фішка повторюється. Тільки ось так от розтягнути це все так і подивитися взагалі ось цю фрактальність, подивитися, наскільки все ідентично повторюється сьогодні навіть по монетки NEAR. Ну і по цьому фракталі ви самі бачите, друзі, що приблизно буде в район пікових значень. Знову ж таки, це такий ще один аналіз, так, і якщо ви будете уважні, ви будете це все бачити. Що взагалі, який аналіз я ще використовую? Я використовую аналіз середнього діапазону накопичення. Що взагалі означає середній діапазон накопичення? Дивіться, друзі, ми навіть проводимо фіксований профіль об'єму, це такий самий простий індикатор, проводимо його під час медвежого циклу, і ми бачимо з вами, що середній діапазон накопичення, великий об'єм, де був відібраний взагалі досить довгий час монетка торгувалася, це було в районі $1.30. Так, тут досить була, як бачите, була зона підтримки ось тут в цьому діапазоні, потім була ще одна зона підтримки, тут уже зона супротиву, але я би взяв, мабуть, глобально ось ця вся зона, це є у нас зона накопичення. Тут це також підтверджується. Дивіться, проведемо знову ж таки ось цю лінію, видаляємо, давайте фіксований профіль об'єму і бачимо, що в цьому проміжку часу монета досить довгий час була. Так, ось тут була, знаходилася, ось тут знаходилася досить довгий час, ось тут знаходилася, і зараз ми знову прийшли тестувати ось цей блочок. Який блок ось цей був, навіть ось тут було його видно. Так, тобто це зона в районі 2 доларів 16 центів. Можна взяти, наприклад, 2 долара, так, тобто якщо взяти більш точне значення, 2 долари беремо. Я використовую ступінчату фіксацію, це розробка моя, так, і я ділюся з вами з нею абсолютно безкоштовно для новачків, тому що, щоб новачки хочу дійсно мали хоча б якусь мінімальну стратегію, не намагатися забрати максимальний прибуток, хоча й я розповідаю в закритому каналі, як я буду це робити по своїй стратегії, але ви будете знати хоча б мінімальні значення, до яких потрібно утримувати свою позицію, якщо ви хочете забрати гарний результат. Максимальний результат заберуть, звичайно, не всі, так, ті, хто розуміють взагалі, як працює циклічність, як працює взагалі, мають чітку стратегію сьогодні і розуміють, які монети навіть потрібно сьогодні купувати. Ці люди, звичайно, зароблять максимум всього ринку і відключать свої емоції, будуть діяти по стратегії, жорсткій стратегії, яку собі сьогодні пропишуть. Я про це знову ж таки розповідаю в своєму закритому каналі. Дивіться, яка взагалі використовується стратегія ступінчатої фіксації. Ми беремо три ступені росту від середнього діапазону накопичення. Перша ступень це буде в районі 4 доларів. Як бачимо, ми вже прийшли в цей діапазончик. Наступна ступень є в нас 8 доларів, ставимо сюди. Очевидно, прийшли в цей діапазон вже, так, торгувалися вже в цьому діапазоні.
І наступна остання ступень, до якої з великою ймовірністю також прийде монета, це вже йде в нас 16 доларів. Так, ставимо ось тут відміточку, знову ж таки, це ще 2 ікса від цього діапазончика. Я думаю, сенс вже зрозумілий для себе. Тому, друзі, під час альтсезону монета near protocol має шанс дійти до 16 доларів. Це мінімальна ціль, куди я взагалі очікую цю монету. Це також співпадає плюс з цим фракталом, який ось тут відбувався, ось цей потенціал росту. І тільки після того, як монета дійде до 16 доларів, ви можете думати про якісь фіксації. Тобто це мінімальний діапазон, навіть від сьогоднішніх, якщо взяти, це буде приблизно вже в районі 4-5 іксів. Чи поганий це результат? Друзі, це гарний результат забрати взагалі на альтсезоні, так, але я вас запевняю, що ось тут, в цьому діапазоні, вас будуть змушувати утримувати свої позиції і чекати, що монета там буде ще вища і вища. І в один проміжок часу вам буде здаватися, що ви краще знаєте за інших блогерів, так, і там і почнуться всі основні помилки. Тому, друзі, ось такий взагалі прогноз. Я вам показав мінімальні цілі по монетці near protocol на альтсезон, це 16 доларів. І ось цей блочок можна поставити попередній хай, це також має ймовірність дійти монета сюди. Так, все, що буде вище, це вже, друзі, ви маєте знати і розуміти, що ви далі робите. Це вже абсолютно від кожного залежить. Якщо ви розумієте, як буде відбуватися фаза розподілу по цій монеті, а я це знову ж таки розповідаю і ділюся з вами своїми думками в телеграм-каналі, так, тому ви на цьому ринку тоді заробите. А зараз, друзі, якщо вам сподобався взагалі такий прогноз і сподобалися мої думки, то обов'язково підписуйтеся. Дякую вам взагалі за перегляд. Пишіть в коментарях, яку монетку розглянути в наступному ролику, спрогнозувати, так би мовити, поділитися з вами своїми думками. Зараз бажаю вам усім профіту, терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!